Добрий день, любителі світового кіно. Серіал «Таємне вторгнення» все ближче і ближче наближається до своєї розв'язки, бо після виходу п'ятої серії залишається лише одна. Ця передостання серія стала деяким анонсом до фіналу, який обіцяє бути дуже гарячим. Тому у цьому відео я розповім про головні події та поясню кінцівку. Друзі, а перед початком відео я хочу вам запропонувати телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно, а також даю посилання на фільми, які з'являються у хорошій якості. Тому рекомендую вам підписатися. Посилання я залишу у закріпленому коментарі. Наприкінці п'ятого епізоду таємного вторгнення Нік Ф'юрі об'єднується з Сонею Фолсворс. З огляду на те, що Талос уже мертвий, а Роудса було виявлено як Скрула, у Ф'юрі мало залишилося союзників. У результаті він шукає Соню Фолсворс, щоб допомогти в його останньому зіткненні з Гравіком, яке доречно встановлює кінцівку п'ятого епізоду. Остання позиція Ф'юрі обертається навколо жнива, зразка ДНК, який Гравік шукав з перших епізодів шоу. Епізод 5 закінчився тим, що Ф'юрі отримав жнива зі свого надгробка, який він залишив у Фінляндії. Жнива – це флакон з ДНК месників, яким Гравік бажає насититися, щоб продовжити свої експерименти з Суперскрулом. Подібним чином у кінці епізоду Ф'юрі готується до останнього протистояння Гравіку. Нарешті Ф'юрі знову одягає свою легендарну пов'язку на око та озброює себе різноманітною зброєю. Це створює передумову протистояння між Гравіком і Ф'юрі у фінальному епізоді, в якому, ймовірно, візьмуть участь Соня, Гая, Вара та Скрул Роуді. З розкриттям ДНК месників у п'ятому епізоді постає питання, чому Ф'юрі взагалі взяв зразки ДНК у них. Ф'юрі розповідає Соні, що він відправив скрулів, включаючи Гравіка, на місце битви за землю, яку можна побачити у фільмі «Месники. Фінал», щоб отримати зразки ДНК усіх основних месників, які були поранені під час битви. Саме це стало поштовхом до подій серіалу «Таємне вторгнення», оскільки війна Гравіка зосереджена на використанні ДНК, яку він і Ф'юрі зібрали як засіб стати достатньо могутнім, щоб захопити землю. Природньо виникає питання, навіщо взагалі Ф'юрі збирати ДНК, бо це можна було б використати для злих цілей. Хоча чітко не пояснюється це рішення, ймовірно, виникло через кризу віри, яку Нік Ф'юрі мав протягом усього шоу. Очевидно, що перемога Таноса над месниками у фільмі «Війна нескінченності» потрясла Ф'юрі, чия арка КВМ була зосереджена на захисті Землі від потойбічних загроз, від втрати дотику до того, як він сховався в космосі після клацання Таноса. Незважаючи на те, що месники повернули всіх і зрештою перемогли Таноса, цілком ймовірно, що Ф'юрі зібрав їхню ДНК як безвідмовну. Можна виявити, що жнива були планом на випадок, якщо месники знову програють у майбутньому. Таким чином Ф'юрі матиме доступ до їхньої ДНК, щоб потенційно створити більше героїв Землі, якщо месники зазнають невдачі. Ймовірно, це рішення буде досліджено у фінальному епізоді під час останнього протистояння Гравіка та Ф'юрі, оскільки жнива внутрішньо пов'язані з обома персонажами. Можна було виявити, що машина Супер Скрул Гравіка була ідеєю Ф'юрі, а Харвест був безпечним для створення Skrull Avengers, якщо справжня команда коли-небудь буде переможена.
Один з найприємніших моментів у фіналі п'ятого епізоду настає, коли Ф'юрі знову надягає свою культову пов'язку на око, що пов'язана з його персонажем у серіалі. Під час серіалу Ф'юрі постійно лаяли, як його союзники, так і вороги, які наполягали, що він не той самий чоловік, який колись захищав землю. Це пов'язано з кризою віри Ф'юрі, оскільки багато персонажів із таємного вторгнення кажуть Ф'юрі, що він втратив зв'язок і не є компетентним супершпигуном, яким був раніше. Цю зміну в характері Ф'юрі віддзеркалив його зовнішній вигляд. Більш розпатланий вигляд Ф'юрі протягом усього шоу наслідував менш компетентну версію персонажа з його сивиною, неприборканою бородою та відсутністю пов'язки на оці, що підтверджує те, як мало залишилося від старого Ф'юрі. Проте в кінці п'ятого епізоду Ф'юрі повертає свою пов'язку на око з однією зі своїх фальшивих могил разом із чорним шкіряним плащем і споряджає його для свого останнього протистояння. Це мається на увазі як метафора. Наприкінці п'ятого епізоду повертається відомий супершпигун Нік Ф'юрі з саги нескінченності. Кадр, на якому Ф'юрі знову носить пов'язку на оці, супроводжується головною темою таємного вторгнення, що підтверджує, що ця сцена має передати повернення Ніка Ф'юрі, в якому персонажі КВМ були впевнені протягом фаз 1, 2 і 3. Пов'язка на оці є символічний спосіб представлення останніх кроків арки персонажа Ф'юрі, які приведуть його до останнього епізоду, де він протистоїть Гравіку. Одне з гострих питань, яке ставить у глядачів закінчення п'ятого епізоду таємного вторгнення, кому дзвонить Ф'юрі. Одягнувши пов'язку на око та тренч, Ф'юрі дзвонить комусь і вимовляє слова: «Настав час, давай закінчимо з цим». У епізоді не розголошується, з ким Ф'юрі розмовляє на іншому кінці телефону, що змусило багатьох припустити, хто міг би бути таємничим одержувачем. Найвирогідніше, що Ф'юрі просто розмовляв із Гравіком. Попередні сцени п'ятого епізоду показують, що Гравік і Ф'юрі мають спосіб зв'язатися один з одним, і вони організували зустріч, щоб раз і назавжди вирішити свою ворожнечу. Таким чином, цілком ймовірно, що Ф'юрі дзвонить Гравіку, щоб сказати йому, що він готовий зустрітися тепер, коли він дістав жнива з його секретного місця. Однак у шостому епізоді може виявитися, що Ф'юрі розмовляв з кимось іншим. Протягом п'яти епізодів таємного вторгнення найбільш відкриті згадки про ширший КВМ стосувалися месників і того, чому Ф'юрі ні з ким не зв'язується, щоб допомогли йому боротися зі скрулами. Подібним чином багато перипетій демонструють готовність шоу включити шокуюче викриття. Щоб окупити ці згадки та продовжити тенденцію великих поворотів, фінал шоу може виявити, що Ф'юрі розмовляв з одним із месників, щоб той прийшов і допоміг. Рядки, які Ф'юрі говорив по телефону в кінцівці п'ятого епізоду, справді стосуються Гравіка, але їх можна легко відтворити, щоб показати, як він просить допомоги. Наймовірнішим одержувачем телефонного дзвінка є капітан Marvel, яка має надзвичайно близькі стосунки з Ф'юрі. Незважаючи на це, шанувальникам доведеться дочекатися виходу шостого епізоду, щоб дізнатися, хто був по той бік ультиматуму Ф'юрі.
Взагалі, що стосується головного лиходія серіалу Гравіка, то у цій серії прямо натякнули на його фінал. Протягом шоу від фракції скрулів Гравіка вимагалося робити все більше і більше сумнівних речей в ім'я свого лідера та його плану. А п'ятий епізод знаменує момент, коли група досягає точки зламу з ним. Після опитування Гравіка про те, чому він убив Пагона, і отримання однозначно незадовільної відповіді, група, яка слухала, звернулася до нього лише щоб виявити себе спустошеною здібностями суперскрула. Фінальна сцена цього протистояння показує натовп занепокоєних скрулів, які дивляться на спустошення, яке Гравік завдав своїм власним союзникам, оскільки він активно закликає нових суперників. Це підсилює думку про те, що багато скрулів не згодні з планами чи тактикою Гравіка. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.